Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні будемо ловити коропа. Я прибув вранці на своє місце, щоб його трішечки пробрати. Ми його зробили місяць тому. Тут все заросло вже, одинокі очерета з'явилися по цю сторону, їх потрібно підрізати. Хтось рибалив, там очерета поламав, ну як завжди. Потрібно все зараз мені підготувати, підчистити, щоб було комфортніше в обід ловити. І в обід ми розпочнемо нашу вже рибалочку. Прикорм з собою я ніякий не брав, в принципі, на наш корм рибка підходить швидко, тому завчасно я не бачу жодного сенсу підкормлювати цю точку. За двадцять хвилин в мене вже короп був на гачку від моїх зернових та пелету, тому який сенс зараз перед риболовлею нам щось закидати. Все, я підрізав лишні висящі очеретинки, і ось по цій стороні тут також за місяць виросли одинокі очерета. І до своєї кладочки я порізав рівненьку смужечку, щоб все було у нас чистенько, щоб нам було легко діставати гарного коропа на гачок. Зараз займемося ще підставками для удочки. Виріжу відразу підставки стаціонарні поставимо. І, в принципі, в принципі, можемо працювати сьогодні вже через декілька годин. Всі спортсмени на місці. Розпочинаємо підготовку сьогоднішнього нашого прикорму. Великі пелети, ароматний ліквід, найкраща великофракціонна сипуха Катюша і мікс різних зерен, такі як горох, пшениця, конопля, просо, кукурудза, льон. Поїхали! Один літр зерен, навіть більше десь літр і три зерен. Туди трішки катюшки. Сьогодні я взяв кукурудзяну. Катюшка для того, щоб ми скріпили наш прикорм. двісті грам сипухи і залишки пелету. Це мій останній одинадцятилітровий пелет, який у мене є. За ліквід сьогодні я візьму полуницю і візьму брейновський ліквід Big Fish, який ми використовували на минулій рибалці. Який я використовував і в квітні, і в квітні мені приносив сазанів на річці, на точку забавляв. І вчора також він зробив результат. Гарний запах такої ванілі, бісквіту, кукурудзи. Стандартний Big Fish. Все. Полуниця і кукурузка. Два солодких смаки, наш ліквід готовий. І, в принципі, прикорм також. Замішуємо його і відправляємо на точку.
Розкладаємось. В руках у мене скаут, це вже четверта його рибалка. Скажу вам так, що з цією вудочкою я знайомий давно, адже вона вийшла рік тому. І в руках в мене вже були сотні її штук. Ця вудочка буде пробачати вам всі помилки. Це, певно, самий міцний варіант, який є на нашому ринку за ці кошти. Вага вудки триста десять грамів, говорить сама все за себе. Товстелезний карбон, дуже класна система кілець. Бачите, на кусочку карбону примотані кільця. І на цій вудочці таких кілець абсолютна половина. Це додаткова міцність. Вага, ось ці кільця. Думаю, тут все зрозуміло. Для чого ця вудка, для кого? Вудочка зробилась під боковий кивок ловити монстрів. Я в своїх умовах її просто зробив під кілограмових карасів та коропів. Вона може для такої рибалки бути трішечки важкою, тому що потрібно мати силу. Котушка двісті п'ятдесят грам, вудка триста, таке, знаєте, шістсот грамиків, але це самий надійний комплект, який просто існують. Надійніше бути вже не можуть. Цю вудочку зламати я не знаю, що потрібно зробити. Поскакати на ній, певно. Від риби вона ніколи в житті не зламається точно. Вимірюємо глибину і переходимо до другого вудилища. Ну і другий комплект – це новинка цього року Brain Energy Team. Вудилище легке, сухе, нагадує мені як Black Swan. Дуже комфортне, дуже дзвінке, має вагу двісті двадцять грамиків, виконано з високомодульного карбону сорок тонн і при цьому стоять кільця Fuji. Я думаю, що ці характеристики говорять самі за себе. Мені дуже комфортно ловити, воно настільки легеньке і само закидає. Просто вітер, не вітер, я лесенько взяв, і я просто поклав куди захотів. Це вудилище для справжніх професійних рибалок, хто цінує рибалку по-справжньому. Не тільки як добути рибу, а просто кайфанути. Ось від цього вудилища я дійсно кайфую. Не знаю, як інша новинка Blade, я не можу нічого про нього сказати. Це я однозначно рекомендую. Тому що в моїх руках було багато японських поплавцевих вудилищів, і скажу вам, що це ніяк не відрізняється. Можливо, лише буде питання в надійності, що Shimano може бути більш міцніше, більш надійніше. Але воно й буде дорожче на декілька тисяч. Ось це вудилище, я вважаю, що ціна в нього нормальна. три тисячі гривень коштує вудилище з такими характеристиками. Якщо взяти вудочку Shimano, вона буде ікс два відразу. А чи ікс два того коштують, чи ви отримаєте кращу вудку, я не знаю. Відповісти на це не можу. Ну, цим вудилищем я задоволений на сто відсотків. Можливо, навіть візьму собі таке друге, а це в мене буде конкретно з ниткою під якогось монстра.
Думаю, що пора вносити нам знову прикорм, адже перші дві годинки рибалочки нашої швиденько пролетіли. І тимчасово коропа на точці не спостерігається. Це нормально, не лякайтесь. Дві години – це не показник для гороха та кукурудзи. Тому ми просто підкормлюємо і продовжуємо рибалити. Нагадаю, що в минулому відео за чотири години було три клювання. Подивимось, скільки їх буде сьогодні. У нас клювачка, пішов корча гад. Зараз спробуємо дістати з корча. А, дістали. Дістали я з корча відразу. Так. Беремо підсака. Тут у нас ця вудочка, якраз я її дістав. О, все. Давай, давай, давай. Є. Опа. Є, друзі, перший. Сьогодні простий. Ну що, друзі, маємо першого коропа. Ось такий на сьогодні відкриває наш день. Дивіться, який красун. Гарнюня рибочка. Вчора, мені здається, був ну трішечки зовсім більший. І був голий, голий красунчик. Ви знаєте, риболовля на коропа мені нагадує монахів. В них просто якесь нереальне терпіння. Вони все життя виконують одне й те саме кожного дня. І саме таке велике терпіння потрібно в короповій рибалці. Я чекав це клювання три з половиною години. У мене нічого не клювало, і перше клювання. Тому запасайтесь терпінням на такій рибалці. Коли ви ловите на поплавець, на горох кукурудзу, воно дуже нам необхідне. Звичайно, потрібно підібрати місце, прикорм, а потім вже і наш остальний пункт. Змусити себе посидіти цих три-чотири години і дивитися в одне місце, щоб не прогавити клювання, тому що клювання дуже швидке, секунда. Якби я через секунду його не підсік, його б там не було. Саме така концентрація терпіння потрібна на цій короповій рибалці. Цим вона і цікава, тому що зловити таку велику рибу на оплавець непросто. І вона нас заставляє приходити і намагатися це робити, тому що цю рибалку не зрівняти ні з чим. Для мене ця рибалка найкраща по виважуванні, По тому, що в нас все на коротці відбувається. Я не порівнюю цю рибалку ніколи з фідерно-флетовою і просто короповою на карповики на далекій дистанції. Саме прикольніше для мене ловити на поплавець. Ця рибалка найважча і ця рибалка найкраща. Тому ось такі справи. Висипаємо залишки прикорму і очікуємо далі. Можливо, ще хоча б один, одне клювання сьогодні буде у нас. Загалом все супер. Свого дочекалися, і це класно. Дуже велике полегшення для таких рибалок коропових на поплавець, коли ти чекаєш три години, п'ять. І коли ти добиваєшся свого результату, то якась дуже легкість душі. Да, типу, все, відійшло. Дочекався. Все, спокійно продовжуємо далі. І так кожного разу. Ще один. Подивіться, що робиться. Ще один вийшов. За одним і другий прийшов, да? За одним і другий прийшов. Карапуцичок. Відкриємо дужку і розглянемо нашого звіра. А наш звір такий непоганенький коробчик. Ось такий у нас гість. Коробчик. Цей шістсот грамів. Я їх пролив вже дуже багато, тому в мене око сильно набите по цій рибі. Відправляємо його підростати. Цікавий факт, що в мене відбулося п'ять клювань за два дні рибалок в цьому місці, і всі п'ять клювань були на скаути, на міцну коропову вудочку, а Energy залишився без уваги. У мене стояли вони навпаки, я зробив заміну, поставив скаута туди, подав трішки далі в корчі, і сьогодні на скаута дві клюваки. Хотів би я відчути півтора кілограмового, двокілограмового коропа на Energy. Я думаю, це буде просто топ. Емоції повинні отримати класно. На Energy я діставав коробчика до кілограмчика на річці, як ми ловили ось нещодавно, де відео називається «Мій Big Fish», типу щось таке, найбільша риба. То це було дуже сильно. Клас. Я уявляю вже коропа в два рази більшого на Energy. Дивимось. На минулій рибалці вони клювали якраз тут, де стоїть Energy, по центру. Сьогодні, бачите, він вже з іншої сторони клює. Потрібно ще розуміти, як він рухається, коли в який час і звідки краще він буде клювати. Одного дня там клює, одного дня там. Ось вам і рибалка на коропа.
Ще один. У нас третя клювачка. І знову такий коробчук маленький. сімсот грамів. Звільняємо рибку. Ось така риба. Із сімсот грамів я не прогадав. Я навіть з води вже бачу, скільки вони важать. Цей коробчук якраз рівно грамиків сімсот. Можливо, шістсот сімдесят. Такий красунчик пузатий. Давай. Нормально бовтає. Чути, що вагу має. Наша третя покльовочка. Пішла жара. Дочекалась моменту, коли в риби розпочався хід. І тепер вже кайфуємо. Тому що за п'ятнадцять хвилин у мене три риби. Це сильно. Навіть такі коробчики в шістсот-сімсот грамиків для поплавця це вже сила. Особливо влітку, коли плюс тридцять, вони дуже скажені. Тому виважувати їх не менш приємніше, ніж коропа два кілограми. Продовжуємо далі. У мене за п'ятнадцять хвилин три клювання. Я дуже задоволений, тому що я знову свого дочекався. Стільки сидів, ждав, ждав і все-таки є. Три покльовочки в кадрі. А ось і Energy. А ось Energy вдвоє. Просто вдвоє. По-справжньому вдвоє. Подивіться, які кадри. Я чекав, щоб на неї клюнуло. І на неї клюнуло. Ой, як приємно на Energy тягнути. Та ти що. І це не монстр. А якщо клюне монстр, то що буде? Це буде найкраще виваження в моєму житті? Красава. Давай, давай, маленький. Є. Гарнюнький. Energy ставить рекорди. Хороший короп. Це вже не рибалка, це фішинг. Ось такий коробчик у нас є. Ще трішечки більший за попередню. Чудовий розмір, чудовий бій. Ох, я хотів побачити клювання на Energy і побачив. Просто капець.
Ось такий красунчик у нас є. Наша четверта рибка. І дві риби гарного залікового розміру. Ну що, як вам? Я гадаю, що супер. Мені то точно подобається. Не знаю, як вам. За переглядом цього відео я кайфую. Зараз було дуже класно на таку легеньку вудочку потягнути отакого кабана. Ну, це кабан, це по-справжньому широчезний кабан. Те відчуття, коли ти два місяці чекав ось цього моменту, і він накінець-то настав. Залікові коропи у нас на березі. Да, ми це зробили. Хочу вам всім нагадати, що до вересня місяця у нас проходить челендж. Кожне відео, яке набирає п'ять тисяч переглядів, буде нагороджене крутим конкурсом, де ми розіграємо набір лісок, гачків, ліквідів, прикормок. Я збираю такий наборчик і розіграю, якщо відео набирає нас п'ять тисяч. Тому переслайте відео своїм друзям, нехай вони набирають у нас перегляди. І поки можете поділитися своєю думкою стосовно цього відео. Пишіть коментар, як вам така рибалочка і чи ловите ви коропа на поплавець. Якщо ловите, то на яку насадку. А ми продовжуємо далі. Ще трішечки посиджу і на цьому буде кінець. Ще трішечки посидів, більше клювань немає, а більше нам і не потрібно. На ось такій ноті сьогодні ми відправляємось додому. Зачароване джерсі з коропом відразу почало давати мені коропів. Минула рибалка залікові риби, сьогодні залікові риби. Все круто. Пишіть свої коментарі, переслайте відео друзям, підписуйтесь на канал, а я з вами прощаюсь. Прощаюсь з чотирма гарними коропами в активі. До нового відео, до зустрічі на каналі Golden Fish.